Коротше, анекдот про бомжа і бумажку. Іде чувак по вулиці, зустрічає бомжа, він йому дає бумажку. Каже, ти сам не читай, не можна. Дай, ну, типу, тільки хтось може прочитати. Він такий, ну, добре. Приходить мужик додому, коротше, дає дружині, каже, ну, ось мені бомж дав бумажку, коротше, прочитай, бо я, типу, ну, мені сказали, не можна. Дружина відкриває бумажку, читає і така, ні, це вже все, ну, все, от бери речі і давай, звалюй. Мужик, коротше, такий ніхуя не поняв і звалив, коротше, з квартири. І такий іде і зустрічає мінтів на вулиці. І мінти такі, а що в тебе трапилось? Він такий, ну йшов, типу, бомж по вулиці, дав бумажку, сказав, сам не читай, дай хтось інший прочитає. Приходить, <laughs> що з чатом. Приходить додому, дає дружині, розповідає про бомжа, який дав бумажку, сказав не читати. Дружина відкриває, читає і каже, типу, звали звідси нахер. І мужики такі, тю, так, ну, давай ми прочитаємо, що, ну. Він такий, ну, блін, мужики, ну давайте, прочитайте. Вони беруть бумажку, відкривають, читають і такі, все, на зону тебе. Таке, ну, взагалі не можна, ну, не можна таке.
Угу. Да. Угу.
Мужик в ахері, його пакують, увозять, коротше, все, і наступає суд. І суддя такий, чого ви тут, коротше. І він розповідає про бомжа, який підійшов на вулиці, дав бумажку, сказав не читати. Він прийшов до дружини, вона прочитала, вигнала з хати, зустрів ментів, вони теж прочитали, посадили його, коротше, на зону, і ось я перед вами, суддя. І суддя каже, ну давайте я прочитаю, я ж, типу, не заінтересована людина, я можу зі сторони прочитати, все буде нормально.
Угу.
Мужик такий, блін, щось я нервую, коротше, що ви прочитаєте і все-таки мене посадите, дасте мені срок якийсь. Вона каже, типу, суддя, ні, все буде нормально, давай прочитаємо. Мужик такий, ну ладно, давайте. Дає бумажку, суддя читає, така, є, все, пожиттєве. Хуй. Все, чувак сідає в тюрму і там зустрічає свого сокамерника. Сокамерник такий, що ти, браток, чого ти тут? <laughs> Чого ти тут? Мужик розповідає про бомжа, який зустрів по дорозі, сказав, дав бумажку, сказав не читати самому. Він дав дружині, вона вигнала з будинку, там менти, вони типу на зону його, там суддя, теж, блін, підстава якась, ну і все. Зек такий каже, то давай, напевно, я прочитаю, що? Ну ми тут сидимо, що я з тобою зроблю? Ну що я ще можу зробити тобі? Мужик такий, ну та напевно ж і ніхіра вже, ну і так все погано в житті, ну добре. Дає бумажку зеку, той читає і вбиває його нахер. Просто вбиває його.
І ось чувак перед цими вратами в рай. Там стоїть страж і каже: ну що, розповідай, чого ти тут, будемо з тобою вирішувати, куди тобі. В тебе взагалі насправді все добре, в тебе дуже чиста карма, дуже чисте життя, ти 100% пройдеш в рай.
А він?
Ну і мужик розповідає про бомжа, який дав бумажку, він прийшов до дружини, та прочитала, вигнала з хати, мінти теж в тюрягу, там суддя, там сокамерник, і ну все, вбили його, ну вбили, ну просто от ні за що. Ну отак от життя пішло ну, все.
Да. Угу.
Ну, він каже, типу, в тебе взагалі все чудово. Ну, дуже чиста ти людина. Давай я прочитаю бумажку та скажу тобі ж, напевно, вже, що ж там. Відкриває бумажку, читає і такий: о, ні, ну цього на сьоме коло пекла.
А там? Угу.
До чортів, до найстрашенніших.
Угу. Угу.
Все, чувак, в пеклі. Просто чувак в пеклі вариться з цими чортами, крутиться в цих котлах, і до нього підходять чорти і кажуть, що в тебе відбулось.
Пекло. Угу.
І він каже, ну ні, я вам все, я буду варитися тут, да, і все. Ну що мені вже, ну мені вже нічого від життя не треба.
Ага.
Чорти кажуть, ну давай, ну якось вони його розговорили, та і, коротше, він розповідає про бомжа, який підійшов на вулиці, дав йому бумажку, сказав, сам не читай, хай хтось тобі прочитає.
Да, ну.
Там дружина, там мінти,
Ну, да, це все я.
там мінти, там потім цей суддя, блін, якась дивна, куплена 100% зек, потім цей тіп на вратах в рай, і що? І ось він тут вариться. Чорти такі, та, що ми там не бачили? Давай нам бумажку, ну що ми там не бачили?
Угу.
Ну що, мужик їм дає цю бумажку, вони відкривають і такі... Ні, ну такого, ну от ми скільки тут вже мільйонів років, тут, оце тут, ми кого не бачили, в нас тут такі люди були, але ну такого ми не бачили.
Угу.
І відправили його до володаря Ада. Почекай. Ні, почекай, почекай, ні.
Я можу.
Він там зустрічається, там вже питань не було, там вже треба розповідати, бо там дуже страшно. І мужик розповідає про бомжа, який підійшов на вулиці, дав бумажку, сказав не читати, він прийшов до дружини, дружина з будинку вигнала, там мінти в тюрягу, там суддя, якась підставна, зек, цей охоронець, потім чорти, ну ось я перед тобою, Люцифер.
Угу.
І що? І він каже, давай бумажку. Мужик такий, так, на.
І? Да.
Він відкриває бумажку і такий, я тебе відправлю просто, ну от, Я не знаю, що може бути гірше, але я тебе відправлю, напевно, в найважчі умови, бо, ну, ми тебе тут бачити навіть просто не хочемо. Ну, от ми не хочемо, щоб поруч з нами такі люди були. І відправляє його на корабель до піратів.
Куда? Угу.
До піратів на корабель.
Оце та жорстко.
Да. В дуже давні часи, коли були пірати. І він просипається, ну, опинюється, точніше, в каюті, виходить, а там оці пірати в капелюхах, там оці пушки, оці вітрила і все, що треба. І там мужики, ну, типу, такі, що? Хто це? Підходять такі, мужик, ти хто? Він такий, так. Вони такі, ну так, а хто ти? Вони, ну так, а хто ти? Коротше, він розповідає про бомжа. Ну, коротше, давай оце все пропускаємо, да? Вони охерівають і такі, ні, нам такий тип на кораблі не треба. Вони його викидають за борт, він якимось чином випливає на берег, і все нормально.
Угу.
І думає, та ні, все, ну скільки всього було, скільки, ну, я вже ні до кого не хочу.
Угу.
Я тут ще зі мною вигадать.
Угу.
Дістає бумажку, відкриває її. А, сука, букви водою змило. Це буде твоя найдовша нарізка, мені здається.
Підсувайся. Сідай.